Вітаю, це Суспільне Кропивницький, мене звати Леся Журавська. За час повномасштабної війни кількість інсультів в Україні збільшилась. Якщо порівнювати з періодом до російського вторгнення, то на 16%. Таку інформацію подає сайт Міністерства охорони здоров'я України. Профільний міністр Віктор Ляшко говорить, що через війну інсульти помолодшають на 10-15 років. Про причини і наслідки хвороби ми говоримо з лікарем Сергієм Кочергою, завідувачем відділення гострої судинної патології лікарні швидкої допомоги. Я вітаю вас.
Добрий день.
Отже, кількість інсультів збільшується.
Я думаю, на першому плані, можливо, із-за війни. На окупованих територіях, можливо, при фронтових зонах зростає кількість людей, які не можуть отримати кваліфіковану медичну допомогу. Зростає стрес. Під час стресу підвищується у людей артеріальний тиск, загострюються хронічні захворювання. Причиною інсульта на першому плані у нас виступає артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, вроджені вади серцево-судинної системи, перенесені раніше інсульти, перенесені інфаркти міокарди, гіперхолестеринемія.
Якщо ми говоримо про те, що інсульти помолодшають, що це за тенденція?
Я думаю, це зв'язано тільки із-за війни. Раніше такого не було. І перенесений стрес, який люди зараз переносять, він дає про себе знати. Постійні нічні тривоги, люди не досипають, ідуть на роботу вже в стресі. І це може призводити і до артеріальної гіпертензії, а те за собою тягне і інсульт.
Що таке артеріальна гіпертензія?
Це системне підвищення тиску артеріального. Приблизно вже за 140-150 це вже підвищення артеріального тиску.
Лікарі інколи кажуть, який у вас робочий тиск. Це правильне визначення чи як ставитися до такого визначення?
Ті хворі, які розпочинають тільки лікування на артеріальну гіпертензію, ми повинні знати, чи вимірюють, як часто вони вимірюють, ранком, ввечері. Він може бути 120 там, на 130, і це для них нормально. Але може і 150, і 160, і вони вважають, що це теж нормально. Це називається робочий артеріальний тиск.
Крім підвищеного тиску, які ще є ознаки інсульту, як його розпізнати?
Можна розділити їх на дві великі групи – ішемічні і геморагічні. Ішемічний – це інсульт, який виник на фоні тромбу великої судини артерії, а геморагічний – це розрив цієї ж судини і вилив крові. Значить, ішемічний інсульт розрізняють тим, що чаще всього це буває порушення мови, порушення зору, ослабли кінцівки ліві чи праві, Головокружіння, але це не завжди є признаком інсульта. Геморагічні вони більш складні і частіше всього вони розпочинаються з дуже сильного головного болю. Ми розказуємо, що це головний біль, який хворий відчував вперше в житті, більш такого не було. Часто воно супроводжується втратою свідомості.
В яких випадках звертатися до сімейного лікаря, до швидкої, або чи можна собі самостійно, або щоб хтось надавав допомогу?
Категорично, я вважаю, що якщо виник інсульт і якщо хворий обізнаний, він повинен викликати тільки швидку допомогу. Лікарі там зможуть розпізнати, чи це інсульт. Потім швидка може доставити хворого в лікувальний заклад, де можуть його оглянути спеціалісти і зробити необхідні обстеження. Це комп'ютерний томограф або магнітно-ядерний томограф. Частіше всього приміняють комп'ютерний томограф для визначення ішемічний або геморагічний інсульт.
Які повинні бути скарги у пацієнта для того, щоб і швидка приїхала, і зреагував сімейний лікар, і вже сам пацієнт, людина знала, що у неї щось таке?
У лікарів швидкої допомоги є спеціальні шкали, які допомагають їм визначити, інсульт це чи ні. Наприклад, якщо у хворого перекосилося обличчя, виникло порушення зору, появилося порушення мови.
Що значить порушення зору і що значить порушення мови?
Порушення зору – це бувають випадіння полів зору із кожного ока, або хворий не може відповісти, але він відчуває, що зір у нього неправильний. Якщо хворий не може нічого сказати, він розуміє, але не може нічого сказати, то це вже афазія, так називаємо. Або хворий не розуміє мову, він теж якось повинен подати знак. Якщо у хворого ослабла кінцівка права або ліва, або обидві, то це вже прямі ознаки інсульта. Значить, хворий повинен бути оглянутий невропатологом і повинен викликати швидку допомогу якнайшвидше. Тоді в нас є час 4,5 години, щоб ми могли зробити йому тромболітичну терапію.
Це ви говорите про те саме терапевтичне вікно.
Терапевтичне вікно.
Треба терміново надавати.
Да, надавати. В наш час терапевтичне вікно не 4,5 години, вони розширилися за рахунок нових методів дообстеження, це ангіографія, перфузія. І тоді ми можемо розширити його до 6 годин. А якщо хворому було проведено тромболітичну терапію, а хворому вона не допомогла, буває таке, тромб не розчинився, то йому проводять повторну ангіографію або перфузію для виявлення тромбу. І після цього у нас є така можливість провести оперативне лікування, і яке називається тромбектомія. І там терапевтичне вікно розширене до 24 години.
А якщо явних ознак немає, але у людини, наприклад, просто болить голова, болить настільки, що не можна терпіти, і от куди звертатися, щоб не допустити цього, передінсультний стан, можливо.
Лікар може виміряти артеріальний тиск хворому. Якщо він 170-200 і виникла різкий головний біль, нудота, блювота, яка супроводжується при цьому стані, називаються загальномозкові ознаки. Тоді явно є ознаки геморагічної. Це ми так думаємо, що геморагічно. Тоді хворому необхідно викликати знову ж таки швидку допомогу. Буває хронічний головний біль, який турбує хворого на протязі 10-20 років. Він вже знає, як він протікає. Він не завжди супроводжується і нудотою, і блювотою, не завжди він супроводжується підвищенням артеріального тиску. Але ж завжди нам треба бути на зв'язку з хворим, щоб відслідковувати його.
Ми говорили з вами про терапевтичне вікно, а чи бувають запущені випадки, коли пацієнт звертається пізно?
Запущені випадки – це коли хворий звертається за 24 години від початку захворювання інсультом. Тоді ми вже оці революційні методи виконати не можемо і лікуємо їх по стандартам, які передбачають наші протоколи. Це аспірин, ацетилсаліцилова кислота, натрій хлор і препарати Рінгера.
Гіпертонічна хвороба, наскільки вона небезпечна і коли варто звертати особливу увагу, щоб не допустити інсульту?
Гіпертонічна хвороба – це дуже небезпечне захворювання. І звертати увагу потрібно відразу, підійти до свого сімейного, звернутися до свого сімейного лікаря, щоб той дообстежив хворого і назначив йому гіпотензивні препарати.
Гіпотензивні – це які?
Гіпотензивні препарати для зниження тиску.
Така ситуація, наприклад, людині на вулиці стало погано. Як діяти перехожим в цьому випадку і чи можна надавати допомогу безпосередньо, якщо людина вміє, або не вміє, але хоче допомогти?
Якщо людина знаходиться на вулиці, якщо змоделювати ситуацію, і може ще самостійно пересуватись, і може показати якісь ознаки, які свідчать, що це інсульт, то пересічним громадянам потрібно негайно викликати швидку допомогу. І ні в коєму случаї не надавати допомогу самому. Наприклад, вони починають давати якісь свої препарати, які знижують тиск, і інколи дають які від головного болю. На жаль, інколи вони надають такі препарати, як ацетилсаліцилова кислота, наприклад.
І після цього ми не можемо вводити не можемо проводити тромболітичну терапію. І на даний момент по протоколам навіть бригада швидкої допомоги не має права знижувати тиск хворим, який, наприклад, там 200-220, не має права знижувати їм тиск, а негайно доставити хворого на приймальний покій у інсультний центр. Тому що інколи, знижуючи тиск, погіршують стан хворого. Це ми повинні визначати, як, коли і що робити в цьому случаї, випадку. Це не значить, що якщо хворий постійно приймає препарати, в його немає ознак інсульту, то він повинен реагувати і повинен назначати, і слухати, і що йому лікар призначив, які гіпотензивні препарати. А що стосується інсульту, то бригада швидкої медичної допомоги повинна негайно доставити хворого в інсультний центр.
Хочу поговорити про летальність і інвалідизацію.
Летальність на даний момент зменшилася порівняно із 22-м в 23-му році. Якщо по місту у 22-му році була летальність 14,9, то зараз вона 13,7. І це, мабуть, я думаю, що у нас відкриті три інсультних центра на базі Ацинуса, Донецька обласна травматологічна лікарня, обласний центр знаходиться в обласному центрі, інсультний центр і в лікарні швидкої допомоги. Всі вони надають і дуже активно надають активне лікування від інсульта. Дуже багато проведено у нас тромболітичної терапії. На базі обласної лікарні тромбектомія проводиться. І ми розпочали більш активніше впроваджувати тромболітичну терапію. Я думаю, за рахунок цього і поліпшилася, зменшилась летальність і значно зменшилася порівняно із 23 і 22 роком. Тромболізис – медикаментозне розчинення тромбів, а тромбектомія – це механічне видалення тромбу.
І коли лікування не дає очікувані результати, людина отримує інвалідність.
Інвалідність при інсультах одна з найвищих порівняно з другими захворюваннями. Значить, наші, наприклад, при інфаркті міокарду, да, людині зле, людині погано пересуватись, задуха. Тут же ж виникає порушення рухливої діяльності руки, ноги, тобто людина прикута вже до ліжка, порушення мови, порушення розуміння мови, випадіння полів зору. Людина часто знижуються когнитивні здібності хворого.
Що це?
Хворий перестає розуміти, запоминати, психічна діяльність сильно принижується. Інколи хворі зовсім не розуміють, що навколо них відбувається. Більш того, хворі не можуть самостійно Приймати їжу, вони приймають їжу через назогастральний зонд і обходити себе.
І важливою в такому випадку стає реабілітація.
Да. Є рання реабілітація, коли хворий захворів і знаходиться на базі нашої лікарні. Коли у нас є в стандарті огляд фізіотерапевта, який надає допомогу хворому, ерготерапевта, психолога і афазіолога, який допомагає хворому знову навчитися розмовляти. Хворому надають ранню реабілітацію у нас, і тим хворим, яким дозволив фізіотерапевт, то ми хворих переводимо в реабілітаційне відділення, де більш кваліфіковано надають їм реабілітацію і більше лікування направлене не на медикаментозне, а іменно на фізіотерапевтичне лікування хворого. Це і фізичні вправи, це і надання допомоги афазіологу, який вчить хворого заново розмовляти, це і ерготерапевти, і психологи, які допомагають хворому. Ерготерапевти допомагають хворим відновити рухи.
Людина повертається додому і самостійно продовжує оцю реабілітацію, певні вправи. На що варто звертати увагу, чи варто таки консультуватися постійно з лікарями?
Я думаю, що до хворого повинні теж в ранній реабілітації або коли хворий прийшов додому, повинен оглянути невропатологом і визначитись, в які терміни хворий повинен пройти реабілітаційний курс лікування.
Які результати є показовими?
Розпочнемо з мови, коли хворий починає вимовляти правильно слова або розуміти їх і починає розмовляти так, як і раніше. Це дуже чудовий результат. У хворого, які були паралізовані кінцівки, появилися перші рухи або відновилися повністю. Це теж чудовий результат.
Наскільки тривалою може бути реабілітація, якщо досягнені певні результати? Чи варто її завершувати, чи, можливо, це вже на все життя?
Ні, реабілітацію повинні хворі продовжувати, тому що наші хворі не повинні здаватися. Бувають виражені геміпарези, геміплегії, коли хворий не може зовсім рухати своїми кінцівками, але або дуже обмежені. Через певний час вони можуть відновитися. Да, є такі випадки, коли хворий дуже слабо це все проходить. Але, ще раз наголошую, не потрібно здаватися хворому і постійно працювати над собою, постійно проходити реабілітаційні курси. Я думаю, що більшістю вони допоможуть. Я не реабілітолог, але з досвіду я знаю, що це може продовжити від року і більше. Я думаю, Інсульти помолодшили процентів на 10 порівняно з тими, які були до війни. Інсульт – це хвороба людей похилого віку, яким за 60 років. І це вже є фактор ризику 60 і за 60 років. До нас зараз звертаються люди, яким 30, 40, 50 років з інсультом. Транзиторні ішемічні атаки, які бувають і у 25, 27, і в 30 років.
І про профілактику, як цього не допустити.
Звертати увагу на тиск, на цукровий діабет, на ті хронічні захворювання, які можуть призвести до інсульта. Завчасно лікуватись, обстежитись, звертатися до сімейного лікаря, якщо потрібно, до невропатолога. Здоровий спосіб життя. Не рекомендуємо хворим вживати надмірну кількість алкоголю, паління. Не рекомендуємо хворим їсти жирну їжу.
Я дякую вам за розмову. Про причини і наслідки такої хвороби, як інсульт, ми говорили з лікарем Сергієм Кочергою, завідувачем відділення гострої судинної патології лікарні швидкої медичної допомоги міста Кропивницького.